Який сьогодні день? 15 серпня відзначаються такі події. День незалежності Індії. День незалежності Республіки Конго. День незалежності Республіки Коре́я, також знана як Південна Корея. День релаксації. Всесвітній день величі. День археолога. У 1848 році американець Уолдо Хенчет із міста Сірак'юс, штат Нью-Йорк, запатентував зуболікарське крісло. У 1769 році народився Наполеон I Бонапарт, видатний французький державний діяч, полководець, перший консул Французької республіки та імператор французів, творець однієї з найбільших імперій світу, реформатор і законодавець Європи. У 1877 році Томас Едісон запропонував використовувати слово «hello» для початку телефонної розмови. У 1914 році офіційно відкрили Панамський канал, що з'єднує Тихий і Атлантичний океани, по ньому пройшло перше судно. У 1972 році народився Бен Аффлек, американський актор, сценарист і кінорежисер, лауреат премії «Оскар». У 1997 році в Україні засновано орден княгині Ольги першого, другого, третього ступенів, державна нагорода України для відзначення жінок за визначні заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій та інших сферах суспільної діяльності, вихованні дітей у сім'ї. У 2019 році тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор заявив, що Україна може претендувати на членство в НАТО, і Вашингтон буде підтримувати цей курс. 228-й день року. До кінця року залишається 138 днів. Іменинники сьогодні – Марко, Тарас, Роман, Марія, Кирило, Степан, Василь, Іван, Федір, Софія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!